Давай поміркуємо і людям спробуємо це розтлумачити, що історія України – це не є історія умовного етносу, як ти пишеш, що український народ народжувався в темпі виходу, це цитата пряма, в темпі виходу в світ томів історії України Русі.
Ну, нація, мабуть, там сказано, да?
Михайла Грушевського. Нація, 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 вибачай, нація, да.
Не народ все-таки. Да. Нація, да. Ну, справді, бо ми говоримо, що це національна історія, а насправді вона історія народу українського. Да? І нам видають...
Народу чи народів?
О! Оце проблема, да? Бо національна історія передбачає, що нація не тотожна етнічності. Правда? В націю можуть включатися люди різних національностей, соціальних груп, да, віросповідних груп, можна говорити про те, що ми розуміємо під нацією, але, як правило, якщо ми розуміємо це як цивільний договір, да, то якщо ти приймаєш закони країни, якщо ти приймаєш існування країни, якщо ти лояльний громадянин, ти повноправний член цієї нації.
Соціальних груп. Тобто француз, італієць, українець.
Да, да, італієць, да, українець. Да. А наша історія так структурована, що під видом національної історії нам насправді, як молоді люди кажуть, втюхали, да, втюхали. В цій...
Ще є більш грубе слово, але я думаю, тут зупинимось в межах академічної дискусії.
Ще,
Да.
В цій обгортці нам все-таки видали історію українського народу. Грушевську історію України і Русі, коли він її перекладав на іноземні мови, це страшно сказати, але він в якийсь момент вирішив, що треба якимись іншими мовами пропагувати історію України, ну і себе як автора. І цими мовами були, аж страшно вимовити, російська і німецька. Да? У нього був такий проєкт, він почав здійснювати переклад. То в німецькому перекладі це історія українського народу.
Угу.
Да? Тобто це не історія нації або території, або культур, які в кінцевому підсумку складуть українську націю на цій території, а історія українського народу. А це дуже неінклюзивна, о, таке красиве слово, неінклюзивна історія, правда?
Це.
Бо в таку історію багато хто не попадає і не може попасти.
Угу.
Бо от як нам з татарами бути? Да?
Жити в любві і злагоді.
Да. А ми ж з ними історичні вороги, згідно цієї історії.
Ну, згідно цієї історії, так.
Да? А ляхи.
Москалі.
О, <laughs>
Ну і не буду <laughs> останній етнос називати. Та?
які випили воду всю, в тому числі
Ну, очевидно, да. Значить, моментально ця історія виключає культурні досвіди і історичні досвіди людей, які жили на цій території, які увійшли в тіло української нації, але чий досвід вважається для нас несуттєвим і нецікавим, правда?
інших, які увійшли в наше тіло, кров, кулінарію, штани. Ну, ігноруємо, так. Да.
Да, нам значно цікавіші оці в шароварах, які танцюють зі списами.
Гопака.
Да?
Да.
Ми зразу відчуваємо, що це наші. Да?
Ні. <laughs> Не в моєму випадку, да.
<laughs> Ну, так що, і це велика проблема написати справді національну історію України, історію нації.